Тобі потрібна камера до півтори тисячі гривень з гарантією? Зверни увагу на бренд CamON, модельку S вісім B. Це не AliExpress, тому тут надається гарантія та є якість. За допомогою цієї камери ти отримаєш доступ та повний контроль за об'єктом. Камера працює на додатку OCam Pro та має роздільну здатність в режимі онлайн до п'ятнадцяти мегапікселів. І звичайно, камера має штучний інтелект, за допомогою якого ви можете відстежувати загальний рух або виключно по людині. А за допомогою пуш-повідомлень ви завжди будете в курсі ситуації. Запис виконується на карту пам'яті до ста двадцяти восьми гігабайт або в хмару. За допомогою мікрофону та динаміка ви отримуєте не тільки відео, а ще й звук. А динамік дає вам можливість поговорити з людиною, яка знаходиться біля вашої камери. Функціонал додатку OCam Pro простий та продуманий. Головна панель в додатку має можливість редагування. Ви можете винести на неї всі функції для швидкого доступу, якими будете користуватись. При збереженні даних на карту пам'яті вам не потрібно турбуватися про її заповнення. Камера самостійно перезаписує старі файли на нові, тобто має циклічний перезапис. При необхідності зберегти якийсь фрагмент з архіву вам не потрібно знімати камеру, діставати карту пам'яті. Зберегти ви можете напряму з мобільного додатку OCam Pro швидко та зручно. Функціонал простий, але дуже багатий. Це дає можливість звичайному побутовому користувачу без додаткових знань налаштувати камеру так, як йому потрібно. Бренд CamON доводить, що навіть товар масового сегменту може мати якість та гарантію. Більше інформації по цій та іншим камерам відеоспостереження буде згодом на нашому каналі, тому підпишись та постав лайк, щоб не пропустити. Також залишаю контакти в описі під відео, де ви зможете отримати кваліфіковану консультацію та можливість зробити замовлення напряму в інтернет-магазині CamON. Всіх обійняв, припідняв, до зустрічі в новому відео.